Дружина загинула, а мене Бог оставив. Хлопець воює, син, а я сам.
Микола Мехеденко живе у Количівці. Це перше село при в'їзді з Чернігова у бік Києва. Під час активних бойових дій на Чернігівщині у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року росіяни намагалися зайняти його, щоб замкнути кільце довкола обласного центру. Чоловік пригадує, обстріли були постійні. Сам він отримав контузію і досі погано чує. Справлятися з пережитим допомагають буденні справи.
Займаємося, город убираємо, о, в домі вбираємо, що-то готовимо їсти, голодним не будеш ходити.
Разом з іншими місцевими жителями він прийшов, щоб висадити алею кленів в пам'ять про загиблих та події, пов'язані з початком повномасштабного вторгнення. Любов Нитченко розповідає, що вона тоді нікуди не виїжджала.
Я теж сильно пострадала, у мене розбило, у- усе хазяйство розбило, сімдесят п'ять відсотків. Садимо алею, алею, щоб залишилась пам'ять про людей, які загинули, які життя своє положили ще. Жить би да жить, а вони і наші місні, і також і воєнні.
Голова Іванівської громади Олена Швидка вважає, що Количівка була щитом для Чернігова.
Дуже багато смертей, дуже багато пошкодженого, зруйнованого майна. І саме дуже символічно, що ми сьогодні висаджуємо алею саме в цьому селі.
За словами співорганізаторки проєкту Ольги Вовченко, закупівлю кленів профінансував фонд «Партнерство задля стійкості України», а висадка алеї є частиною коаліційного проєкту «Колективна пам'ять про війну на Чернігівщині». В ньому беруть участь три громади – Іванівська, Киїнська та Кіптівська.
Асоціація демократичного розвитку, Кіптівська жіноча спілка, громадська організація «Юстина», організація «Добротайм», «Жінки за розвиток» написали проєкт. У нас є висадка кленової алеї, невеликий меморіал пам'яті, об'єкт пам'яті, який вибрали люди шляхом голосування. У нас в межах цього проєкту історії людей, які пережили події, жінок, дівчат, які пережили події лютого-березня двадцять другого року. Це арт-терапія і е, е, з психологом у нас будуть індивідуальні і групові консультації.
Інша співорганізаторка Наталія Панасько говорить, всього у трьох громадах висадять сорок вісім дерев, по шістнадцять у кожній.
Ми сподіваємося, що місцеві мешканці будуть доглядати за цією алеєю, тому що це молоді саджанці, і їх потрібно наразі дуже активно буде поливати.
Марина Кірієнко, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.